Методи стем-освіти можна використовувати навіть в нетрадиційних для цього напрямку предметах. Так вирішила вчителька англійської мови ліцею №7 і почала вивчати нові теми не лише в теорії, а й на практиці. До прикладу, тему мас-медіа дев'ятикласники закріпили, відзнявши власний репортаж до STEM-ярмарку після міні-екскурсу телеканалом «Прилуки».
STEM освіта ж полягає в тому, що учні методом практичних якихось своїх умінь, практичного виконання якогось завдання або за ряду низки завдань, вони потім доходять до тієї теорії, яка представлена, власне, у наших підручниках. Так як ми з 9 класом зараз вивчаємо тему засоби масової інформації, то, звичайно, не лише із текстових джерел хотілося б їм про це все розказати англійською мовою, а ще, щоб учні реально побачили, як проходить процес зйомки тієї красивої картинки, що ми бачимо кожного дня на екрані, за лаштунками.
Тематичні уроки за межами класу Роксолана Радченко проводить не вперше. Завдяки ентузіазму вчительки ліцеїсти побували і по ту сторону екрану та познайомилися з командою медійників, які щоденно створюють новини.
Вони не просто це пройшли практично, вони прожили це емоційно і, звичайно ж, я, як вчитель англійської мови, їх налаштовувала на те, щоб вони це все прожили з англійською мовою в голові. Тобто все те, що нам розказували українською мовою, вони це все наклали англійською.
Поліна Олійник опановує роль диктора.
Це викладач англійської мови, те, що вони могли вразити розпізнати, зокрема, де ми нашу тему.
Дівчина каже, тривалий час займалася театром, тому в новому амплуа відчуває себе природньо. Найцікавішим для Поліни став сам процес зйомки.
Більшість проєктів. Насправді це дуже цікаво, тому що не завжди зрозуміло, як це відбувається насправді. І є багато фактів, які насправді стали для мене новиною. Наприклад, зелений екран. Не завжди було зрозуміло, що під час новин мається саме цей екран. Часом люди думають, що так справді є в студії. Зокрема, те, яка велика команда працює над створенням всіх новин, телепрограм, які ми бачимо на телеканалі «Прилуки».
Відвідавши телеканал «Прилуки», дехто з учнів навіть надихнувся на створення авторської програми. До прикладу, дев'ятикласник Ярема Юрочко радо попрацював би над проєктом, що стосується історії Прилук. Свою програму хлопець назвав би.
Можна було б «Назад у минуле» назвати його.
Також Ярема хотів би спробувати себе в ролі режисера монтажу відео.
Досить цікава робота. Дозволяє тобі розширити свої навички в знаннях редакторства відео, редагування відео, додавання різних ефектів, затемнення і так далі.
Однокласник юнака Антон Ляшенко також цікавиться технікою монтажу відео. Ділиться, вже має певний досвід.
Я монтував відео, це був міні-фільм, який ми знімали, і я помітив велику різницю через Те, як виставлене світло, виставлені камери, працюють актори. Мені сподобалось, я дізнався багато нового, наприклад, як насправді працюють люди з камерою, з іншими інструментами і взаємодіють з цим всім.
А от Антон Ролік хотів би відчути себе режисером, адже це ніби одна з головних ролей. Юнак вже має певні ідеї, хотів би зрежисувати реаліті-шоу.
Де різні школи будуть змагатись і вирішувати, яка краще по різним категоріям.
Подібні уроки під керівництвом креативної вчительки для Антона це
Можливість дізнатися щось нове.
Це було дуже круто, це було класно, це було так емоційно. В першу чергу я хочу подякувати за те, що ви з нами провели більше 2 годин, хоча я учням говорила, що це десь, ну, може, на півгодинки буде. Але реально ви так з душею до нас віднеслися, готові прийти на допомогу звичайним дітям, звичайній школі, звичайному учителю, який придумав таку crazy idea.
А от який відеорепортаж про мас-медіа створять юні режисери, диктори, журналісти, оператори монтажу та відеооператори, ми обов'язково презентуємо нашим телеглядачам.
На сьогодні це всі новини. Чекайте нас в ефірі телеканалу Прилуки.